Всім вітання! Стою навпроти Mercadona, щоб розказати, які ціни в Іспанії. Свинина в Іспанії досить популярне м'ясо. На полицях магазинів дуже багато видів нарізки, частин свинини, і реберця є, і фарш, і все, що хочеш, напевно. А от з телятиною страшний біль, вона дуже дорога тут. Курятина, як і у всьому світі, напевно, всюди є популярною. І також в Іспанії дуже популярне індиче м'ясо. І мені здається, що в нас на саму курку така сама десь ціна в Україні. Яйця в Іспанії подорожчали десь останнім часом дуже сильно. Тунець продається от такими майже кілограмовими банками. Бувають натуральні, оливковій олії, в соняшниковій, любе голубе. По 6 штучок отакі от продаються палети. На сирах сильно не зупинялась, бо дуже великий асортимент. Тут моцарела, козячий сир. Макарони, мені здається, дуже доступна ціна. За кілограмову упаковку євро 20. Це свіжа морожена рибка. Креветочки вже пофасовані, так само є дуже різні види їх. Ну і лосось, він всюди дорогий. <laughs> Може, в Норвегії ні, не знаю. Овочі, до речі, краще купляти на базарі. Наприклад, тут кабачки євро 50, баклажани, на базарі це все дешевше. І помідори дешевше, тобто навіть не знаю, я завжди купляю на базарі. Ото, бачите, є згущенка була варена, <laughs> хто не знає, в Mercadona є. Ну і літровий рідкий йогурт євро 30, густий 2,30 теж за кілограм. Звичайний багет 50 центів і досить такий великий хліб за євро 58. Оливкової олії теж досить великий асортимент, щось таке середнє обрала, бо дуже різні ціни. Ще от сир, це на нарізку едам, рис євро 30, дуже великий вибір томатних паст.
І масло. Зверніть увагу, тут ще упаковка по 250 грам. Мені здається, в Україні в нас вже значно менші. І дуже смачна сметана, євро 30. Пиво десь так від 50 центів за пляшечку, буває і по 30 центів, ну, як в якому магазині. А це Кока-Кола, яка <laughs> викликає відчуття провини після того, як її купиш, тому що її вартість дорівнює вартості пляшки вина. Вино, звісно, є й дорожче.
Отакі ціни в Іспанії на основні продукти харчування. Звісно, що вони відрізняються від магазину, від місця, від регіону, де їх купляєш, але в принципі середня ціна така. Єдине, що завжди овочі, фрукти на базарі значно дешевше, ніж в супермаркеті. На початках, як переїхала сюди, завжди порівнювала ціни з Україною, бо ще пам'ятала, <laughs> тепер вони, можливо, вже і не такі, як я десь 7 місяців вже тут живу, не знаю, яка ситуація в Україні, тому мені дуже цікаво, які зараз ціни в нас. Наприклад, скільки коштує літр молока, кілограм м'яса, літр олії або ті продукти, які зазвичай ви купляєте. Буде дуже цікаво порівняти також і інші країни. На сьогодні все. Чекаю на ваші коментарі. Па-па!